Серед плеяди видатних українських діячів XVI століття Дмитро Вишневецький, відомий як Байда, займає особливе місце. Його постать – це не лише символ козацької відваги, а й фундамент, на якому зросла велич Запорозької Січі. Він був князем із давнього литовсько-руського роду, але свою долю пов'язав із козацькою громадою, ставши її першим визнаним лідером. Вишневецький став відомим завдяки своїй непримиренній боротьбі проти кримських татар та Османської імперії, які постійно здійснювали набіги на українські землі. У середині XVI століття він зрозумів, що для ефективної оборони козакам потрібне постійне укріплення. Саме тому у 1550-х роках він збудував на острові Мала Хортиця перший козацький замок, який став прототипом майбутніх запорозьких січей. Ця фортеця дозволила козакам не лише успішно відбивати атаки, а й здійснювати власні походи. Завдяки цьому його ім'я почало лунати не лише на теренах Речі Посполитої, а й в Константинополі. Сміливі походи Вишневецького на Чорне море, його напади на турецькі та татарські фортеці, включаючи навіть Кримське ханство, перетворили його на справжнього народного героя. Про його подвиги почали складати легенди й пісні, найвідомішою з яких стала «Дума про Байду». У ній він постає як ідеальний козак-лицар, що не боїться жодного ворога. Хоча в народній пам'яті його часто називають першим гетьманом, історики зазначають, що цей титул з'явився значно пізніше. Вишневецький скоріше був першим козацьким отаманом, що зміг об'єднати розпорошені загони в потужну військову силу. Трагічний кінець цього героя лише підсилив його легендарність. У 1563 році під час походу в Молдову він потрапив у полон. За наказом султана Сулеймана І Пишного його було страчено в Константинополі. Хоча деталі його смерті досі є предметом суперечок, народна легенда стверджує, що Байда був повішений на гак за ребро, але навіть перед смертю не здався. Його незламність стала символом непокірного духу всього українського народу. Дмитро Вишневецький залишив по собі не просто ім'я, а й спадок. Він заклав основи організованого українського козацтва, яке згодом перетворилося на могутню силу, що боролася за волю та незалежність.